Книга нарисів «Лікарська гекатомба» відомого вінницького історика Анатолія Давидюка переносить нас до трагічних та жахливих часів більшовицького терору. Політику репресій розпочав іще Ленін, а продовжив його вірний соратник, учень і старанний послідовник Сталін. Велетенська каральна машина знищувала тисячі людей, тисячі найкращих синів і доньок українського народу, цвіт української нації, вчителів, видатних вчених і громадських діячів. В жорна репресій потрапляли і представники найгуманнішої професії – лікарі. Серед них один з організаторів радянської судово-медичної експертизи професор Яків Лейбович та професор-патологоанатом Григорій Махулько-Гарбацевич. Окремий нарис розповідає про Вінницький медінститут 1941-1945 років війни. І в уяві постають Вінниця, окупована німецькими загарбниками, група професорів і викладачів інституту, готових в будь-яких умовах продовжувати роботу. Автор книги звертає нашу увагу на те, що завдяки ним вдалося зберегти інститут від остаточного пограбування. Уціліла значна частина матеріально-технічної бази інституту – приміщення, лабораторії, мікроскопи, прилади. Студенти-старшокурсники змогли закінчити вуз і отримати диплом лікаря. Після деокупації Вінниці більшість професорсько-викладацького складу інституту були допитані, деякі зазнали репресій. Анатолій Давидюк опрацював велику кількість архівних документів, спілкувався з багатьма родичами героїв своїх оповідань, своїм серцем відчув біль і відчай жертв терору. Книга спонукає знати історію рідного краю і вірити, що народ України має непохитну волю та здатний змінити життя на краще.